О, я на самій страшнішій трасі і на вулиці мінус 15, а я ще й голою рукою тримаю телефон. І все ради вас, дорогі підписники, хочу вам показати сьогоднішній Буковель, погодку, траси та багато інших цікавих моментів. Це траса номер 5А, і вона сьогодні класна. Реально класна. Поїхали. Від вас лайк авансом, звісно, коментар. Дивимося про сьогоднішній Буковель. Все, ховаю руку, бо не можу. О-о-о. Рухаємось по трасі номер 11. З боку від нас червона, ми її пропускаємо, бо ми вчимо дещо інше. І їдемо далі, друзі. Переїжджаємо на 11Е, наскільки пам'ятаю, ця траса зветься. Чітка така траса. Давай, друг, залітаємо зразу сюди. Тут швидкість, вона нам надо. Давай, давай. Головне не боятись, правильно? Пішов. Пішов, да. Так, так, супер. Хлопець дуже швидко вчиться. Зараз ми з ним все покоригуємося. Переїдемо на трасу крутішу. І буде валити ще краще на кантиках. А тепер активніше. Дивись на мене. Зараз я виїжджаю перед тебе знову. Показую всім трасу. Бач, що я роблю? Бачив? Отак. Молодець. Отак, отак. Да-да-да. Давай, поїхали тут так само. І посильніше. Посильніше. Да, да, да. Бач, я можу і ти зможеш. Якщо я зміг, і ти зможеш. Ти ж не гірше, правда? Добре. І головне, перекантовка така довга. А потім пішли. Стопи вчепились, ми пішли. Це був спуск по 11-й трасі, друзі. Файно тут. Лиш холодно, капець, фист. Погляньте лише, наскільки підсипали на 12, який вже горбочок снігу є. Насипали сніжку, це за ніч тільки. І так підсипають купу трас. Отже, друзі, ми на горі Довга, раночок. Тут такий дубак, що це просто жах, як холодно. Я не це вирізати ці слова, що я затупив. Я зараз знімаю на телефон, і мені настільки холодно в руку, що тримаю в рукавицях, але хочу зняти вам цю красу. Погляньте, зараз як файненько засніжуються смереки. Тут підсипали сніжку на 12-й довгий. Там 12-й підйомник їздить. І найголовніше, що я хотів вам сказати, друзі, що підйомник який? Підйомник пустий, тому що всі сидять по готелях, побачили мороз і всі пішли у спа. Хоча так кричать в соцмережах: дай нам морозу, морозу, ми хочемо холоду, морозу. Плюс погано кататись, де всі катальщики, немає їх майже. А погодка просто чудова. І мій карвінгіст виїжджає вперед. Давай виїжджаємо, поїхали, покажи, як на кантах треба їхати. Пішов, пішов, файно. Давай ще більшу дугу ложи.
О, працюємо з хлопцем, вчимося на кантах їздити. Він красавчик і так. Ми з ним зараз провели пару експериментів, бо в нього є декілька помилок важливих, які треба забрати. Файно, файно пішов. Боти розщібнуті, але він їде, красавчик. Давай будемо ще більше закантовуватися і ложити. Пам'ятай, що там є такий дядько, який тебе штовхає постійно, правда? Пішов, молодець. Вдруг що, ми з ним зараз спілкуємося по рації. Друзі, любі, любі друзі, виїхали ми з 11-го підйомничку. Зараз хочу що вам показати. 16-та траса засніжується. Буде 16-та траса, 16-ка буде. Можете зараз поставити лайк за таку інсайдерську класну новину. Не знаю, навіть написати файний коментар, яку трасу найбільше любите, друзі. І ми переїжджаємо на найінстаграмнішу 11-очку. Та по ній виїдемо до 12-го підйомничку, подивимось, що там. Ой, в мене такий припіднесений настрій. Сніг, морозець трохи. В ноги не мерзну. А чому не мерзну? Тому що на мені бутглови від Velvet, друзі. Це спеціальні такі чохли, утеплюючі на черевики. За допомогою них ваші ноги не промерзають, не продуваються і вам тепло. Двоє шкарпеток вас ніколи не врятують, а бутглови врятують. Наші українські ми старались зробити найкраще. 12-й підйомничок, під'їжджаємо до нього, значить, і їдемо далі на 17-й підйомник. Тут людей немає. Сьогодні багато хто, напевно, буде ходити на каву. Так, сьогодні день виторгу кави. До речі, щоб ви орієнтувались, орієнтовно 50 гривень коштує чай. Це вам так коротко про ціни в Буковелі. Вершина 17 та 5 підйомничку і показую вам інсайд інсайдів, друзі. 5К траса моя улюблена, вона буде зовсім скоро відчинена, насніжується і навіть звідси видно 16-ту, як вона там насніжується. Санна траса Буковель, друзі, чи буде, чи не буде вона? Так, вона буде, і причому вже дуже скоро. Погляньте туди, скільки там вже насніжили. Зовсім скоро будуть катосити всі на саночках. Прямо біля аквапарку, уявіть. Там прямо найінтенсивніше працюють снігові системи. І звідси вже видно інсайд, а скоро покажу 13 траси. Я їх так люблю, що не можу просто. Чому люблю? Бо я привик з учнями просто так інтенсивно працювати. Багато. Дуже не люблю на підйомниках сидіти, а там підйомник швидкий. Виїхали на вершину 14-го підйомничку, бачимо знову з'їзд на санну трасу. Він, звісно, ще закритий, тому що там іде повне насніження. А тепер, друзі, погляньте на весь Буковель зараз. Який він білий, над ним все біле. З цієї сторони трохи, з іншої буде ще більше. Це засніжується санна траса інтенсивно. В другу сторону засніжуються інші траси, 13 та багато інших. Ждіть, ждіть нові траси! У мене вже сіла петлічка, петлічний мікрофон, це 13D траса, друзі, показую вам її, вона засніжується. І тут 13C одразу траса також. Вона засніжується дуже інтенсивно. На повну потужність працюють снігові системи. Ну, мороз є, можна собі дозволити На повну потужність працювати. Показую ще трошки вниз їх, звісно, цю 13С трасу. Йой, замерз екран на телефоні. Двойка вечірня, друга траса, 2А, друзі, сніжок, мете, замітає, нарешті у нас сніг. Файненько дуже. Погляньте лише з усіх сторін. Мороз плюс сніг, плюс снігові системи. Що ще треба?
Загалом впродовж сьогоднішнього дня всі траси були ідеальні і на вечірньому катанні аналогічно. А ще нас присипало снігом. Я думаю, саме зараз розпочинається файна каталка, справжня зимова, адже попереду тиждень морозів.
Снігу.
Дякую всім за перегляд, ви найкращі.